Херсонщина – один із ключових напрямків російського вторгнення в Україну. Область стала плацдармом для подальших спроб окупантів розгорнути свій наступ суходолом на міста півдня України та західніше, на Приазов'я. Визначальним, звісно, стало прикордоння з окупованим Кримом, звідки нестримним потоком пішла російська військова техніка та жива сила. Близько четвертої години ранку, двадцять четвертого лютого, окупанти пішли на прорив контрольних пунктів пропуску Каланчак та Чонгар. Укріплення на адмінмежі та Торецькому валу мали б стримати наступ росіян, та не витримали і кількох годин боїв. Вже до обіду оборону було подавлено. Підрозділи російських військ блокували Генічеськ та автошляхи на Херсон і Мелітополь. Плани Росії були очевидні. У перший же день вторгнення захопити обидві переправи через Дніпро – дамбу Каховської ГЕС та Антонівський міст поблизу Херсона, щоб переправляти техніку з Криму на Миколаїв та Одесу. І якщо із захопленням дамби їм більш-менш вдалося впоратись, то бої за міст тривали три дні. Опір суттєво загальмував пересування ворожої техніки до інших міст півдня України.
А паника это. Ой-ой-ой.
Окрім Антонівки, гаряче було і в Скадовську. Тут росіянам відсіч давали прикордонники. У Херсон окупанти увійшли колоною техніки лише на шосту добу його облоги. Херсонські патріоти, спостерігаючи абсолютну бездіяльність, а то й потурання окупантам з боку влади, почали самоорганізовуватися та перекривати в'їзд до міста самотужки.
Делали рубеж, делаем рубежи. Враг не пройдет.
Бої добровільних захисників Херсона з російськими окупантами у ніч з першого на друге березня вже охрестили херсонськими крутами.
Тероборона, вона, яка залишилася в місті, незважаючи на те, що її, її розпустили, вона знаходилася в такому своїй своєрідному підпіллі. У нас були ще інші загони патріотичних, патріотично налаштованих людей. Ну, взагалі у нас херсонці, вони дуже негативно ставляться до, до окупантів. Ми
Відповіддю на поодинокі спроби вчинити опір став обстріл житлових районів Херсона із російських градів.